Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спасителю і захиснику нашому, з великою любов'ю і смиренням волаю до Тебе, прошу Тебе, почуй мою молитву за мого сина, якого Ти дарував мені за своєю безмежною милістю. Господи, Ти знаєш всі таємниці і потаємні думки наших сердець. Ти бачиш мою любов і турботу про мого сина, і тому я молю Тебе, збережи його життя в цей непростий час. Нехай Твоя свята рука завжди буде над ним, захищаючи його від усякого зла і небезпеки. Даруй йому здоров'я і міцність, щоб жодна хвороба не могла доторкнутися до нього. Спасителю наш, оточи мого сина своєю божественною любов'ю і милістю. Нехай усяке горе, руйнування і біда пройдуть повз нього, не торкаючись його душі і тіла. Захисти його від ворогів, видимих і невидимих, щоб він завжди перебував під Твоїм небесним покровом. Зміцни його на всіх шляхах його, щоб жодна біда не змогла наблизитися до нього. Господи Ісусе, молю Тебе, даруй моєму синові мудрість і розважливість, щоб він завжди вибирав правильний шлях і був вірний Твоїм заповідям. Нехай його серце буде наповнене Твоєю любов'ю і вірою, щоб він міг долати всі труднощі та випробування, які можуть зустрітися на його шляху. Дякую Тобі за мого сина, за всі радощі та благословення, що Ти даруєш нам через нього. Нехай наша сім'я завжди буде під Твоїм захистом, і нехай Твоя божественна любов завжди перебуває з нами. Зі смиренням і надією віддаю мого сина в Твої святі руки, вірячи, що Ти завжди з нами, оберігаєш і спрямовуєш нас. Нехай буде Твоя воля в його житті, і нехай буде з ним Твоя благодать і милість. Отче Небесний, Вседержитель і Творець усього сущого, з глибокою вірою і смиренням звертаюся до Тебе в цей важкий час. Господи, молю Тебе, почуй мою молитву за мого сина, який зараз перебуває на війні. Господи, Ти бачиш серце мого сина і знаєш усі його страхи і надії. Ти знаєш, як страшно йому бути там, серед жаху і смерті. Прошу Тебе, всемогутній Боже, вкрий його своїм божественним захистом. Збережи його серед цього хаосу і насильства. Нехай жодна ворожа куля не торкнеться його, жоден снаряд не заподіє йому шкоди.
Господи, пошли своїх святих ангелів зберігати і захищати мого сина. Нехай ангели Твої будуть поруч із ним день і ніч, ведучи його через усі випробування і небезпеки. Нехай їхні крила будуть покровом для нього, охороняючи від усякого зла. Нехай їхнє світло буде світочем у темряві війни, вказуючи йому шлях до порятунку і миру. Отче Небесний, даруй моєму синові силу і мужність. Зміцни його дух, щоб він не піддався відчаю і страху. Дай йому мудрість і розсудливість, щоб він завжди приймав правильні рішення. Нехай Твоя любов і Твоя милість завжди будуть з ним, даючи йому надію і розраду. Молю Тебе, Господи, допоможи моєму синові повернутися додому живим і здоровим. Нехай він повернеться до нас із миром у серці та радістю на обличчі. Нехай ця війна не забере в нього його душевний спокій і його здоров'я. Нехай він повернеться до нас, щоб ми могли обійняти його і дякувати Тобі за його порятунок. Господи, я вірю в Твою нескінченну милість і любов. Я вірю, що Ти чуєш мої молитви і що Ти завжди з нами. О Господи, поверни його додому, і нехай Твоя воля здійсниться в його житті. Дякую Тобі, Отче Небесний, за всі Твої благословення і за Твою незмінну любов. Ввіряю мого сина в Твої святі руки, сподіваючись на Твій захист і милість. Нехай буде Твоя воля в усьому, і нехай прибуде з нами Твоя благодать і мир. Отче Небесний, Вседержитель і милостивий Господи, з любов'ю і вірою звертаюся до Тебе в молитві за мого сина. Прошу Тебе, Господи, почуй мою сердечну молитву і даруй своє благословення моєму синові в усі дні його життя. Господи, за своєю великою милістю вилий свою благодать на мого сина. Нехай Твоє святе благословення перебуває з ним щодня, направляючи й охороняючи його. Даруй йому успіх і устрій у всіх його справах і починаннях. Нехай його праця буде плідною і радісною, і нехай він знайде задоволення і сенс у своїй роботі. Прошу Тебе, Отче Небесний, благослови сімейне життя мого сина. Нехай у його домі завжди панують любов і взаєморозуміння. Зміцни їхні стосунки, щоб вони завжди підтримували один одного в радощах і випробуваннях. Даруй їм терпіння і мудрість, щоб вирішувати всі труднощі, що виникають, з любов'ю і миром. Господи, збережи мого сина здоровим, позбав його від усяких хвороб і недуг. Нехай його тіло буде міцним і сильним, а дух бадьорим і радісним.
Даруй йому довголіття і життєву силу, щоб він міг служити Тобі і своїм близьким з повною віддачею і любов'ю. Господи, направляй мого сина на шлях праведності та істини. Нехай він завжди відчуває Твою присутність і Твою любов у своєму житті. Наповни його серце вірою і надією, зміцни його у випробуваннях і даруй йому силу долати всі труднощі. Молю Тебе, Отче Небесний, даруй моєму синові мудрість і розсудливість. Нехай він завжди робить правильний вибір і слідує Твоїм заповідям. Нехай його життя буде прикладом чесноти і любові до ближніх, щоб усі, хто оточує його, могли бачити Твою благодать і Твою милість. Господи, дякую Тобі за всі благословення, які Ти вже дарував моєму синові. Дякую Тобі за кожен день, який він проживає під Твоїм покровом. Молю Тебе, продовжуй благословляти його і вести його шляхом, який Ти призначив для нього. Ввіряю мого сина в Твої святі руки, сподіваючись на Твою нескінченну милість і любов. Нехай Твоя воля здійсниться в його житті, і нехай він завжди відчуває Твій захист і Твоє керівництво. Мій владико Ісусе Христе, Сине Божий, закликаю Тебе, найбільшого Спасителя моєї душі. Перед Тобою я стою в смиренні та благоговінні, усвідомлюючи Твою нескінченну милість і любов до нас. Спасителю мій, у своїй нескінченній мудрості й милості Ти прийшов на цей світ, щоб спасти нас від гріха і погибелі, щоб дарувати нам вічне життя в Царстві Небесному. Твоя жертва на хресті – вираз незбагненної любові до нас, що дарується безумовно і безмірно. Прости мені, Господи, мої власні гріхи і недоліки, і допоможи мені подолати всяке зло в моєму серці. Дякую, мій Спасителю, за всі благословення, якими Ти щедро обдарував мене, за турботу і захист, за світло Твого слова і мудрість Твого вчення, за любов, яку Ти невтомно виливаєш на кожну душу, за милість, яку Ти даруєш великодушно і безмірно. Нехай кожна мить мого життя буде наповнена вдячністю до Тебе, мій Господи. Вірую, що Ти завжди зі мною, в будь-якій ситуації, в радості й печалі, в добробуті й випробуваннях. Вірю у Твою велику силу і милість, у Твою нескінченну доброту і співчуття. Допоможи мені, Господи, знайти мудрість і силу пройти через усі труднощі цього життя, зберігаючи віру і надію на Твою благодать. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї великої любові й милості до нас. Нехай мої слова і вчинки прославляють Твоє святе ім'я.
Зміцни мою віру, мій Господь, і наповни моє серце світлом Твоєї істини, щоб я міг іти Твоїм шляхом, дотримуючись Твоїх заповідей і поширюючи Твою любов по всьому світу. Подай мені, Господи, мудрість і терпіння, щоб подолати всі труднощі і випробування, які посилаєш мені на шляху до досконалості. Зміцни мою душу своїм благодатним подихом і наповни моє серце своїм милосердям, щоб я міг служити Тобі і своїм ближнім з усією щирістю і відданістю. Спасителю мій, прийми мою молитву як приємні пахощі, і нехай буде Твоя воля завжди виконана в моєму житті. Нехай Твоя милість і милосердя супроводжують мене в усі дні мого життя, і нехай я зможу прославити Тебе в усьому, що я роблю. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.